Ми зараз перебуваємо біля приміщення Луцького районного управління поліції. Як нам стало відомо, у цій будівлі відбуваються обшуки. За даними з наших анонімних джерел, ймовірно, обшуки відбуваються через скоєння державної зради кількома працівниками поліції, зокрема оперуповноваженими. Біля Луцького РУП по приїзду нашої знімальної групи було досить спокійно. За інформацією телеканалу «Конкурент TV», обшуки були вранці 23 жовтня.
Доброго дня.
Конкурент ТВ. Скажіть, будь ласка, а нам повідомили, що тут відбуваються у вас обшуки.
Зачекайте, вимкніть, будь ласка, зараз камеру. Зараз до вас вийде журналіст.
У черговій частині кілька хвилин поліцейські між собою говорили, потім все ж до нас вийшли.
Дивіться, стосовно будь-яких коментарів, зверніться, будь ласка, в Головне управління національної поліції на Винниченка 11, сектор комунікації, всі відповіді там.
Ми про це в курсі, але нам повідомили, що саме в цій будівлі відбуваються обшуки.
Дивіться, будь-яких коментарів на даний час ми не надаємо.
Нікого тут ви не бачили, нікого з силовиків абсолютно.
Ні, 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 ні. Будь-яка інформація Винниченка 11. Головне управління національної поліції.
Ми одразу ж на місці зателефонували до начальниці сектору комунікації Нацполіції у Волинській області Ольги Бузулук.
Ми тільки підтверджуємо, що тривають певні слідчі дії в Луцькому поліції. А деталі ми не знаємо, бо ми не знаємо, тому що це проводять інші правоохоронні органи.
За словами Ольги Бузулук, нікого не затримували. Також ми зателефонували до речниці територіального управління ДБР у Львові Тетяни Моравель, аби з'ясувати деталі. Більше інформації згодом.